Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде так називатися «Про комп'ютерні ігри у світлі Слова Божого». Поговоримо саме про, на цю актуальну тему, особливо цей останній час перед приходом Ісуса Христа. І ось пропоную перше місце Писання, це перше соборне послання святого апостола Івана, другий розділ з п'ятнадцятого вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любови отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. З цього контексту бачимо, що Господь через апостола Івана говорить, що ми не любили того всього гріха, тих гріховних пожадливостей різного роду, можна сказати, що пропонує світ, що ми, можна сказати, були повністю виконавцями Слова Божого. І навпаки, як апостол Павло казав, що ми були мертві для цього світу. Отже, комп'ютерні ігри. Це через ці ігри людям, скаже, люди, люди робляться тупими, агресивними, нервовими, психічно хворими, неадекватними, залежними і біснуватими. Це є дуже серйозно, брати і сестри, тому що це є страшний віртуальний світ, який заполонює розум людини, як дітей, так і дорослих. І ось ми бачимо таку характеристику на теперішній час, що немало, скажімо, дітей серед віруючих батьків, віруючих сімей пробувають в іграх. І батьки не контролюють або не хочуть, можна сказати, зважати на ті речі, не усвідомлюючи, до чого це може призвести. Навіть більше того скажу, це ще гірше, коли навіть батьки є прикладом, поганим прикладом для своїх дітей серед деяких віруючих сімей, які так само, можна сказати, пробувають в цих іграх і є залежні від ігор. Це, це є, брати і сестри, страшна залежність. І ігри вони формують, а точніше роблять немудрою людину.
а також залежними від цих ігор стає людина. І от, наприклад, представимо собі таку картину. Батько має троє-четверо дітей. Він залежний від цих ігор. Він приходить навіть з роботи, він всього на, у нього все в голові саме ці ігри. І він сідає саме за ігри і буде грати ці ігри. І йому все рівно, що там роблять діти, чим займаються. Він на дітей не звертає уваги, на жінку не звертає уваги, бо він залежний від цих ігор. І особливо оцей час він все більше збільшується таких речей серед вибраного Божого народу, серед, скажімо, віруючих людей, де саме віруючі люди, деякі пробувають все більше і більше і стають залежними від цих речей. За любими комп'ютерними іграми, за любими, навіть за тими, які здаються нам зовсім нешкідливими, стоїть не Бог, а диявол. Стоїть не Бог, а диявол. І ціль диявола, що навіть з самого маличку, зруйнувати розум дитини, наповнити його е, своєю, можна сказати, розпустою, яку він пропонує через ці ігри, вбивством, е, неправдомовством і так далі. Е, це є страшна марна трата часу, коли люди просто пробувають в тому. І ось що нам говорить Слово Господнє. І заохочує нас до чого Слово Боже. Ми прочитаємо книга Псалмів, відомий нам перший псалом. І так промовляє Господь. Блажен, тобто щасливий муж, а, а на тепер щасливий той член Христової церкви, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить, не сидить на сидінні злоріків, тобто тим самим навіть не пробуває в тих комп'ютерних іграх, так як люди світу цього, які не знають Господа. Та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває, ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. І Господь заохочує нас, щоб нашим інтернетом, нашим телевізором, нашими роздумами, нашим розумом, наш розум заполонювало Слово Боже, що ми насолоджувалися в Слові Божому, що ми пробували в Слові Божому. І Господь саме, коли ми будемо перебувати, буде нас, чим наповне серце будуть говорити наші уста, і наша поведінка тоді буде Христовою, Божою поведінкою.
Читаємо ще одне місце Писання. І ось ми прочитаємо, є книга Ісуса Навина. Ми знаємо це місце Писання, відоме на місце Писання. Перший розділ і восьмий вірш. Нехай книга цього закону, ось де нам Господь говорить до віруючих людей, що ми перебували не в комп'ютерних іграх, так, а саме, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Господь ще раз нас заохочує і говорить нам, що той член церкви, який пробуває в роздуму над законом Божим і буде додержувати, то Божа присутність, буде додержувати ті заповіді, то Божа присутність буде з нами. І нам буде, Господь нас буде благословляти в житті. Деякі навіть від диявольських ігор стали біснуватими. І навіть диявол погубив їх, як це він зробив із Юдою. Зараз настільки є страшні люди, на страшні, можна сказати, ігри, точніше, страшні ігри, де, наприклад, в ігрі пропонується і каже, віддай душу дияволу, натисни на кнопку і віддасиш душу дияволу. І от е, дитина чи людина не задумується над тим, в захопленні, можна сказати, тому е, диявольському, який вже диявол її захопив, вона натискає на ту кнопку. І все, і в духовному світі це велика роль, це велике значення має, де ця дитина повністю віддала свою, чи ця людина повністю душу дияволу. І навіть, можна сказати, тих потім деяких таких дітей чи людей диявол погубив, як Юду погубив. Так, віддала душу дияволу. Люди стали після того біснуватими, сатана в них по-справжньому ще більше увійшов. Тому, брати, сестри, так само, наприклад, коли пропонується, і там в деяких іграх вибирай, чи ти котик, чи ти мишка, чи ти песик, чи ти ще хтось. Вдумаємося, що пропонує диявол. Вибрати і прирівняти себе до тварини. Прирівняти себе, можна сказати, до якогось кота чи миші. Це зневага перед лицем Божим такі речі робити. Тому будьмо обережними і стараємося оминати всякого роду ігор. Повірте, ніколи ще добра ігри не принесли нікому. Дозволивши особливо, я звертаюся до віруючих батьків, коли батьки дозволяють ігри своїм дітям, ви погубите їх. І потім уже майже неможливо, щоб вони були віруючими, тому що сатана сильно займе їхній розум через ігри.
Через ігри. Деякі мами, я знову таки акцентую це не до світу, бо світ світом, там все ясно. А говорю до віруючих людей, деякі мами чи батьки дають телефон дитині, можна сказати, щоб вона грала ігри, аби вона тільки не заважала. Чи дивилася щось собі там, аби тільки не важ... не заважала, не задумуючися над тим, що вони дозволяють дияволу в, в прямому розумінні цього слова відкрити для неї духовний світ. Духовний диявольський світ, де дитина буде це впитувати в себе, буде впитувати в себе, і в її розумі вже буде формуватися оця, йому сказати, в майбутньому людина, яка вже не буде служити Господу, а буде займана її розум дияволом. Тому Господь говорить для нам, щоб ми, батьки, контролювали, що ми старалися звіряти, контролювали, що діти роблять. Навпаки, стараємося ніколи не дозволяти дітям грати ігри. Ніколи, можна сказати, старатися, можна сказати, щоб вони не пробували в тих речах. Ми відповідальні за своїх дітей. Саме ми, батьки, відповідальні за своїх дітей, яких Бог нам дав. І чому потім вже, коли діти виросли і пішли в світ серед деяких віруючих батьків, і деякі потім вони заявляють: о, помоліться за моїх дітей. А у нас тих причин було те, що ніхто не виховував тих дітей. Ну, більше того, дозволялося ті речі, які Бог ненавидить, включаючи інтернет, ігри і, і тому подібне. І воно це все наповнено дитину, то потім як ви, батьки, хочете, щоб ваші діти сиділи на зібраннях, чи слухали Слово Боже, чи, можна сказати, пробували в Слові Божому, чи в молитві, так, чи ходили, скажімо, служіння. Це просто потім майже неможливо, тому що дитину вона наповнена всяким, всякою гидотою, всяким гріхом, всякими іграми, всяким диявольським світом, який заполонив її розум. Це дуже важливо, батьки, не дозволяйте, поки ще не пізно, заполонювати дитячий розум. Але ще гірше, брати і сестри, коли діти це бачать, що батьки їхні це роблять. Це ще гірше. І ось ми читаємо Євангелія Матвія, Євангелія Матвія, дванадцятий розділ, і будемо читати тридцять третій вірш. Або виросте дерево добре, то й плід його добрий, або виросте дерево зле, то й плід його злий. Пізнається бо дерево з плоду, роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Чому ми дивуємося і, дивлячися на дітей, На їхню поведінку, як вони копіюють те, що вони бачать, чи в інтернеті, чи в тих іграх. Дай, можна сказати, хлопчикам, особливо у світі, пограти ігри, особливо там, де вбивають, і вони, можна сказати, деякі з них навіть з собою ножа носять. Так, і не бояться потім так само вбити холоднокровно когось з інших дітей. Чому? Диявол заполонив їм. Це жорстокість, вона в них пробуває, і оце дерево зле, воно приносить злий плід. Воно, воно наповнилося, ця дитина, ця людина наповняється оцим світом. І каже, як ви можете мовити тоді добре, бувши злими? Бо чим серце наповнене, говорять уста, тобто наш розум, наше серце. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Як бачимо з цього контексту так само, що кожне дерево пізнається з плоду. З плоду. Наступне місце писання ми прочитаємо друге Тимофія, друге Тимофія і будемо читати третій розділ. друге Тимофія, третій розділ, і читаємо з чотирнадцятого вірша. Господь так промовляє до нас, віруючих батьків, і що ми виховували так дітей. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе. Звідки Тимофій знав з дитинства Писання святе? Через бабцю Лоїду, маму Евнікію, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Як ми говорили, що ігри вони роблять нерозумними людьми, людей, психічно хворими, біснуватими, так залежними. То саме тільки Боже Слово, Євангелія, воно робить людину мудрою в Христі Ісусі на спасіння. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Ось де наш повинен бути інтернет. І що нашим інтернетом повинно бути Слово Боже. Слово Боже. І старатися самому читати, досліджувати, вникати, практикувати це Слово Боже. І дітей навчати. І тоді, коли дітки виростуть, вони виростуть богобійними членами Христової церкви, спасенними. Вони тоді будуть служити Господу і будуть любити Бога. Але це треба самому жити і дітей так вчити. О, як це важливо, брати і сестри, а не подавати погані приклади своїм дітям.
Потім, як говорять діти, що їм скучно, наприклад, якщо пробудять в якихось іграх, та, то дуже часто ти бачиш дітей серед віруючих батьків, і, і вони кажуть, нам скучно на зібранні. І одна з причин, одна з причин – це ви, батьки, губите своїх дітей, коли вони грають ігри. А ще гірше, коли деякі члени церкви грають ігри. Батьки, ну чому би нам змалку не привчати дітей до Слова Божого і самим не показувати приклад для християнського життя? І ось ми читаємо ще одне місце Писання, вже перше Тимофія, четвертий розділ, і ми читаємо з тринадцятого вірша. Поки прийду я, апостол Павло пише до Тимофія, пильнуй читання, нагадування та науки, не занедбуй благодатного дару собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Це порада Господа нам, особливо в першу чергу, віруючим батькам. І ще одне місце Писання, це буде послання апостола Павла, друге, Коринтян, і ми читаємо шостого вірша, шостий розділ з чотирнадцятого вірша. До чужого ярма не впрягайтесь невірним. То я зараз звертаюся до віруючих деяких членів церкви, які люблять пробувати в комп'ютерних іграх. Не впрягаймося з невірними, з невірними людьми в світі, світу цього, з невірними людьми серед членів церкви. Бо що спільного між праведністю та беззаконням? Тобто, яка спільність між служінням Богу і між комп'ютерними іграми? Або яка спільність у світла з темрявою? Тобто, яка спільність, згідно Слова Господнього, із темрявою, з тим беззаконням, яке пропагує цей світ, особливо через комп'ютерні ігри? Яка згода в Христа з Беліаром? Тобто, яка згода в Христа із нечестивцем, з дияволом, який стоїть за цими комп'ютерними іграми? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? А, а фактично ті люди, які стають залежними від ігор, вони стають ідолопоклонниками. А за кожним ідолом стоять демони. Ну і тому Господь каже, яка спільність, яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселю серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отже, Господь пропонує і каже, що навпаки, Вийти з цього світу, не торкатися цього гріха, не грати цих комп'ютерних ігор, старатися ніякою не мати спільного нічого з тим. І тоді Господь буде нашим Богом, а ми будемо Його народом. Бог так бажає, щоб ми в святості і в чистості провадили своє життя, чекали славної обітниці приходу Ісуса Христа, коли Він прийде забрати нас у селі неба. Та хай Бог благословить всіх нас, хай Господь збереже наших дітей від різного роду залежності, включаючи від залежності комп'ютерних ігор. А ми, батьки, для того і не тільки дітей збереже, а й дорослі. Будьте обережні, тому що це не граємося з вогнем, не граємося з гріхом. Пам'ятаймо, що це є гріх перед Богом навіть грати комп'ютерні ігри. Тому будьмо прикладом для дітей не поганих речей, а добрих речей, прикладом християнського і богобійного життя. А Господь тоді нам поможе виховати наших діточок, щоб вони були збережені від цього світу, як ми прочитали перше Івана, щоб не любили світу, ані того, що в світі. Та хай Господь благословить усіх, хто буде слухати це слово. А нашому Господу, Богу Отцю, Сину і Духу Святому, хай буде вічна подяка, честь і хвала і дня вічного, і майбутнього. Амінь.